Так, сьогодні ми з вами продовжуємо тему укладання волосся і будемо розмовляти з вами про локони. Локони, які ми створюємо з допомогою щипців. Скажіть мені, будь ласка, що ви знаєте, там, можливо, вже щось ви на виробничому пробували. Скажіть мені, що ви знаєте по темі, власне, ну, щипці, які правила роботи зі щипцями, що можна, що не можна. От для початку нам би цей момент уточнити.
Потрібно на волосся дати термозахист перед укладанням.
Добре. Ще. Ну, чого ми не можемо категорично робити? Ну, наприклад, у вас волосся яке має бути для накрутки? Добре, чисте.
Сухе.
О, от, чого ми не можемо робити? Ми не можемо накручувати мокре волосся. Це техніка безпеки, це просто елементарний момент. Просто техніка безпеки. Це щипці, електро, а це мокре волосся, розумієте? Точно цього не робимо. Тобто розуміємо, що волосся має бути що? Чисто вимите, має мати якийсь засіб для фіксації, також термозахист, звичайно, тому що ми розуміємо, що далі буде піддаватися. Ну і гарячому повітрю, бо треба підсушити, а потім, відповідно, щипцям, то так ясна річ, що нам це необхідно. Зрозуміли? Тобто волосся має бути сухе, вже з засобами всіма, що треба, і тоді ми далі приступаємо до роботи. Так? Окей, ще що ви про щипці можете сказати? Які види щипців ви чули, ми з вами розглядали там на початку, коли вивчали. Що ви про щипці пам'ятаєте? Які бувають вони по своїй формі?
Конусні.
Конусні запам'ятали ще.
Діаметр різні мабуть.
Є класичні, просто класичні круглі, так? От ми сьогодні будемо говорити лише про те, що в нас є декілька видів базових локонів, які можна зробити, маючи лише круглі класичні щипці. Ну, припустимо, середнього діаметру. Так, бо ми розуміємо, що сьогодні якраз від діаметру дуже багато залежить. Тобто, в залежності, який елемент ми хочемо створити, який ефект ми хочемо створити, який об'єм, ми дуже можемо красиво коректувати це за допомогою якраз діаметру щипців. Також ми знаємо, що є конусні. Так? Конусні — це теж ну, якби дуже красиві щипці, які дають такий красивий ефект, але власне, ті всі базові види локонів <clears throat> дуже важко буде конусними зробити. Ну, не всі, деякі можна, але не всі далеко. Розумієте? Тобто треба розуміти, що власне ми з вами повинні Ну, засвоїти правила, які можна створювати, власне, маючи лише при собі один основний інструмент. Бо, звісно, що є там ще трьохствольні, п'ятиствольні, двохствольні, колись були, не знаю, зараз от не бачу вже в продажі, але також набирали такою вісімкою, досить було красиво. Ну, тобто, дуже багато спіральні є зразу, коли є валик основний, а тоді ще навколо нього спіраль, на яку ми красиво можемо зразу набирати спіральні локони, які ми тут зараз будемо розглядати. Тобто їх дуже багато сьогодні на ринку, так? Також можна і локони такі виконувати чим ще? Прасками, певні є варіанти, як можна зробити, так? Але от, власне, сьогодні ми про базові локони розмовляємо. І в нас є такі види, так? У нас є поняття для початку саме таке базове, локони називаються вверх та вниз. Це означає, що ми просто закручуємо <clears throat> наше пасмо, і в результаті в нас напрямок його буде або вгору, або всерединку. Тут треба зразу зрозуміти, що таке локони вниз. Це коли ми захоплюємо наше пасмо, так? Ну, вирівнюємо його так стрічкоподібно. Це говориться про те, що ми взяли щипці, так, у нас є основний такий момент, це валик, так, і жолоб, тобто той, що притискає, фіксує нашу ту основу. Відповідно, при тому треба запам'ятати, що якщо в нас звучить локон вниз, це означає, що ми маємо розташувати щипці так, що валик у нас на початку розташований знизу, а оцей жолоб фіксуючий має бути зверху. Зрозуміли? І тоді, відповідно, що ви протягуєте наше пасмо стрічку подібно. Добрий день.
Khrystyna Іванівна, маєте обезболююче ніяку?
Ну, я так хіба згадала, що
Не сміши, вони йдемо.
В ту сторону ходить, я не зрозуміла. На чому я зупинилася? Тобто при цьому має бути так, ви кілька разів протягнули тими щипцями, просто щоб пасмо було красивим, рівненьким. Звісно, що перед тим ви розчесали і так далі, щоб воно було підготовлене. І де, на якій довжині логічно, тобто ми розуміємо, що ми закручуємо під низ, правда, оцей наш локон. На якій довжині логічно би було користуватися таким методом? Короткий, середній, довгий, як на вашу думку?
Коротка і середня, правда? Дивіться, з одної простої причини. Ми маємо багато різних інших локонів, які призначені на довге волосся, та? І де це буде логічно, та техніка. А дана техніка, вона спрямована просто для того, щоб ми створили об'єм, та? І дали напрямок волосся. Тому тут логічно, щоб було коротке волосся по довжині і середнє максимально. Тобто вже довша довжина нам не підходить. Чому? Тому що ми маємо який ефект? Ми ж мусимо зафіксувати кінчик, правда? І тоді разом це все закручуємо до кінця. Якщо волосся довге, то в нас виходить такий ефект, що кінчик прогрівся, накрутився, там якась частинка від нього ще встигла накрутитись. Потім, поки ми прогріємо до самого кінця, розумієте, наше пасмо, а воно товсте виходить в результаті тої накрутки, тому що в нас довга довжина. Нас якби і кінчик вже палиться, поки ми дочекаємося, щоб воно нагрілося зверху. Ну і взагалі, якщо ми не дочекаємося, бо боїмося за кінчик, то в нас і накрутка не буде така, як потрібно. Тобто розуміємо, що в даній ситуації можна знайти, ми зараз наступні види будемо розглядати, інші варіанти накрутки, які будуть актуальні для довгого волосся. Розумієте? А для даної ситуації нам достатньо, власне, коротке волосся або середнє. Так само, як ви думаєте, локон, який звучить вверх. Вверх це означає, знову ж таки, що наші кінці будуть направлені догори, правда? Від обличчя і так далі. Тобто, на якій довжині логічно, а не на якій довжині, ще хотіла сказати, як ми це робимо. Міняється положення. Якщо тут, коли ми крутили вниз, так, то в нас валик знизу, жолоб зверху. Тут навпаки, завжди жолоб знизу спочатку, а тоді валик зверху. Так? Тобто ми захоплюємо правильно, ну і в тому ж напрямку закручуємо, розумієте? Єдине, що також тут можна захоплювати в даному варіанті, в залежності від форми стрижки, від задуму нашого в укладці, або горизонтально, або діагонально, або вертикально. Це в залежності, що ми хочемо створити. І також, яка би довжина, на вашу думку, була логічною для виконання локонів вверх?
Середнє.
Середнє. Коротке ні. Уявіть собі коротке волосся. І як ви його закрутите просто вверх. І як це буде виглядати? Ну, тобто ефект, яка мета такої накрутки, розумієте? Коли ми просто все закрутили вверх і от зміст. Ну, то десь колись, можливо, в якійсь там, не знаю, такій актуальній формі, що хотіли щось виразити, якусь потилицю, щось таке.
А може комусь таке подобається,
Ну, я ж кажу, якщо комусь таке подобається, і це може бути там, дуже часто таке на потилиці можуть робити в якихось там укладках. Але Зазвичай, ну насправді ні. Так? Тобто, яке тут актуально підійде волосся? Підійде середнє, і також довге може підійти, але довге тут би добре пасувало і логічно було, щоб була якась стрижка відповідна.
Добре.
Мається на увазі каскадна якась форма. Ми будемо вчити пізніше з вами ще інші форми, коли в нас є тут така якби діагональ біля обличчя. І тоді дуже красиво, коли ви цю діагональ накручуєте, саме діагонально теж догори, і у вас красива форма укладки виходить. Так? От, ну, власне, от в таких варіантах локони вверх дуже актуальні. Зрозуміли? А для інших варіантів у нас є інших багато. Тобто я думаю, що ви запам'ятали, нам основна задача при поясненні, при техніці нашої роботи розуміти, що відрізняється нас верх-вниз положенням щипців і відрізняється тим, що ми маємо розуміти, на яку довжину ми це можемо пропонувати. Всі то зараз запам'ятали? Питань до цього, я думаю, нема, все дуже насправді просто. Далі ми з вами говоримо про спіральні локони і спускні локони. Теж так паралельно з ними завжди веду розмову, тому що вони так трішки схожі між собою, але теж мають свою різницю. Це вже локони, які, в принципі, використовуються теж на середнє, на довге волосся. І якщо говорити про актуальність, то звісно, що сьогодні актуальні спіральні локони, так, це красиві такі варіанти накруток, коли дійсно такого ефекту хочуть наші клієнти. Але також є і спускні, які десь, може, в зачісках, десь, можливо, ну, теж їх треба знати, бо і також може змінитися мода. Ми мусимо розуміти, що таке поняття деяких базових локонів, ми мусимо чітко в цьому орієнтуватися. Тому дивіться, що нам для цього потрібно. Ми беремо пасмо, ми проводимо, як завжди, стрічкоподібно його так вирівнюємо, підготовлюємо і далі, як ми маємо працювати. Якщо ми виконуємо спіральний локон, то ми можемо крутити в двох якби варіантах. Або рухаючись від корінчика одразу набирати цю спіраль, або від кінчика. Це, в принципі, якби значення такого немає, це має просто для вас, як вам зручніше. Тобто ви можете так починати і так починати. Я до чого веду, що якщо це довжина більше середньої, то вам прийдеться кілька етапів на тому пасмі робити. Тому що, дивіться, щоб набрати спіральний локон, вам треба перший виточок ви набрали, тоді ви відступаєте певну відстань і набираєте другий. Тобто ми набираємо наші виточки для спіралі з відстані. Розумієте? З відстані. Тобто у нас не може бути так, що ми щільно наклали. Це буде не спіраль. У нас має бути відстань. Розумієте? І тому, якщо це довге волосся, а в нас переважно ці локони призначені на довге волосся, то звісно, що ви повинні, а якщо ви рухались від корінчика, ну то ви рухались, рухались, поки вам вистачило площі щипців, потримали, зафіксували, відпустили і з тої межі знову-таки продовжили далі наступний наш шмат волосся, так? Частинку нашої прядки.
І так само це можна було робити і від кінців. Можна і від кінчика це крутити, так? І потім продовжувати до корінчика. Знову ж таки, в залежності, як вам зручніше, ну і що ви хочете. Ну, але, в принципі, більш логічно, як на мене, від кореня розпочинати, тому що ви цей корінь контролюєте, ви його там виставляєте тими щипцями вже, формуєте якби цей об'єм і тоді далі продовжуєте. Розумієте? Так можна крутити спіральні, до речі, ці локони, можна крутити і на конусні. Починати, звісно, що тут від кореня, а тоді кінчик, чим ближче до кінця, тим більше він буде дрібніший, так? То буде логічно якраз, тому що якщо волосся природньо в'ється в людини, то воно так і є, що від кореня більший об'єм, а на кінчиках дрібніший, то якраз конусні щипці сюди досить підходять для такої техніки. Зрозуміли? Чим відрізняється спускний від спірального? Спускний навпаки, ви набираєте виток, теж можна починати від корінчика, і найчастіше все-таки це роблять від корінчика. Ви берете виток, наклали один, на наступний виток він має зосередитися на середині першого, так, на середині попереднього. І постійно кожний наступний виток зосереджується на серединці попереднього витка. Тобто ми накладаємо одне на друге. І в нас виходить такий локон, як ми кажемо, ще називаємо його трубчастий, тобто він має таку форму трубочки. Ну, сьогодні, ще раз кажу, це не зовсім актуальна така накрутка, там, наприклад, для якоїсь укладки. Можливо, десь в зачісках вам це буде потрібно, ну, але ви маєте знати, і тут, власне, на зразках наших дуже добре буде видно, чим вони відрізняються, що такі локони спускні, вони сьогодні не є актуальні насправді, але вони були колись, а хто його знає, можливо, воно ще повернеться. Я щось не вірю дуже в це, але насправді буває різне, <laughs> треба знати. А спіраль, вона більш така жива, більш така сучасна, так, тобто ми можемо, ну, зараз я кожному це, ну, чи там скину вам, подивимось. Тобто, зрозуміли, дівчата? Оце такий варіант. Також у нас ще є дуже красивий локон, який називається... А, я ще хотіла сказати щодо тої фіксації. Дивіться. Якщо ви бачите, що у вас, в принципі, таке волосся піддатливе, м'яке, і ця накрутка так доволі якісно фіксується, там щипцями тримається добре, то ви можете і не використовувати <clears throat> безпосередньо під час роботи там якісь лаки. А вже просто вже коли формуєте далі укладку, тоді фіксуєте. Але переважно, особливо коли волосся таке більш пряме від природи, там навіть товстіше, особливо, якщо у вас попалося, треба обов'язково розуміти, що локон буде дуже слабеньким, якщо ви просто будете його там накручувати. Ну, та, у вас волосся підготовлене, там з пінкою, з термозахистом, але загалом <clears throat> розуміємо, що Якщо волосся важке, треба користуватися лаком при цьому, так, щоб в нас зафіксувався чітко цей локон. Але яким лаком? Не максимальної явно фіксації, дуже такої легенької. І теж не так, що ви там зблизька заливаєте злегка, отак от розпилите на пасмо, яке ви зараз будете набирати. Розумієте? І у вас тоді це пасмо дійсно буде мати форму, буде тримати, ну, чіткість. Тому що волосся, яке, ще раз наголошую, товсте, жорстке, просто не піддасться вам отак от щипцям і буде триматися. Розумієте? Це не варіант. Ми розуміти повинні, власне, як ми працюємо з волоссям, яке дійсно легко піддається, і з волоссям, з яким можуть виникнути проблеми. Значить, для цього є засоби. Розумієте мене? А тоді вже далі в готовій укладці ви собі... Чому ми не користуємося максимальною фіксацією? Тому що ми також, якщо зразу залиємо, все зафіксуємо, і в нас буде просто такий дерев'яний локон. Що з ним далі робити? А в укладці потім треба його розправити, іноді розчесати, там виставити, як ви собі задумали. І тоді треба, щоб він все-таки був живим, плюс-мінус, щоб він був фіксованим, але живим. І от коли ви вже ту всю укладку сформували і вважаєте за потрібне, що треба її залити там ще лаком, залежить, куди це направляється клієнт з тою укладкою. Та? Іноді достатньо теж легкої фіксації, просто щоб все це фіксоване, але легке, живе. А іноді треба так залити, щоб все це чітко трималося, тому що ми знаємо, там треба буде клієнтці гуляти цілу, може, добу з тою укладкою. Розумієте? Тобто, от про це також, про засоби майте то на увазі. Також ще дуже красивий локон є, називається вісімка. Ну, техніку я вам покажу. Я вам вже сьогодні, якби я забула, нагадайте мені, що я маю вам скинути техніку, де видно, як ми робимо ті всі локони. Ми тут будемо теж мати лабораторну, не розслабляйтеся, але все-таки наперед, щоб ви собі хоча б мали уяву, до чого себе готувати. То, власне, що техніка така, те, що я зараз навіть розкажу, вам вона не дуже допоможе, тому що треба бачити, так? Тобто локон вісімка десь ви би мали собі уявляти, що якось якісь будуть маніпуляції з пасмом, але його треба побачити вживу, і тоді ви зрозумієте всю техніку. Але зміст локона полягає в тому, що коли ми його накрутили, він зразу дає нам таке хвилеподібне направлення. Дуже красива така форма. І сьогодні це можна актуально просто я, власне, хочу ще цей конспект вам, бо я його зразу не взяла. Просто залишити в укладці. Так? Тобто, бачите, вони об'ємні виходять і вони такі цікаві, так? Хвилеподібне направлення. Можна просто залишати в укладках. А може бути як, ну, якби допомога для якогось там в зачісці, ви що хочете зробити хвильку, ви собі зробили такий локон і відповідно таким чином отримали красивий ефект. Це дуже актуально на сьогодні, до речі, так? Але бачите, яка тут велика технологія порівняно спускний локон. Чуть-чуть написано, і тут багато написано, але повірте мені, що поки ви не побачите, то так як з хвилями. Поки ви не побачите, ви не зрозумієте, що то малося на увазі. <laughs> Повірте мені, бо то дуже складно. Навіть побачивши, ще будуть з ним виникати проблеми. З вісімкою всіх завжди трішки виходять проблеми. Але все-таки, як навчитеся, то вже будете впевнені в собі і будете красиво з тим працювати. Також, звісно, що в переліку тих локонів в нас є класична гаряча хвиля. Також є техніка, ну, ви щось пробували. Я також вам її покажу, як тут виконується, і ви подивитеся, чи це так, чи це так, чи десь, можливо, по-іншому. Але також є в переліку цього всього у нас гаряча хвиля, тому що ми теж маємо знати, що таку можна зробити. І ще раз наголошую, навіть якщо воно зараз не актуально, то саму техніку ми мусимо собі для себе зберегти і засвоїти, щоб потім ми могли в разі чогось, в разі повернення моди, працювати тими актуальними техніками. Зрозуміло, дівчаточки? Тобто в нас по цьому також будуть лабораторно-практичні, на які треба буде принести класичні круглі щипці, я сподіваюся, що ви їх маєте. Ось. Ну і там гребінець, щітку, то такого плану. Тобто ми з вами не будемо крутити, звісно, ми можемо накрутити там когось одного, якимось одним красивим методом, так, це теж як варіант. Але загалом, так, щоб ви здали собі цей, скажімо, такий практичний залік, вам потрібно там буде, я скажу, два види локона такого, два такого, два такого, і ви просто одна на одній швиденько прокручуєте чітко ці всі варіанти, здаєте і маєте красиву оцінку. Ну і відповідно пробуєте. А далі у вас є виробничий, на якому ви, коли у вас там є можливість, ви відпрацьовуєте красиво собі всю цю техніку. Зрозуміли? Вдома відпрацьовуєте на кому можете. Тобто вам з цим треба також багато працювати.